Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму свому віці слухай казки від вовчиці. Казка, чорт і пан. Жив у багатому маєтку один пан, і не було на світі людини злішої і жадібнішої за нього. Селян, що на його полях працювали, він голодом морив і три шкури з них лупив, і тому всі страшенно ненавиділи його і раз у раз говорили. Чорт би його забрав. Слухав, слухав чорт такі слова, та й вирішив такі. І справді, забрати пана до себе в пекло. От з'явився він у маєток і каже: Збирайся, пане, люди тебе повсякчас до чорта посилають. От я і прийшов по твою душу, чекати більше нема чого, гіршим, ніж ти є. Тобі вже не стати. А пан йому і відповідає. Ну, чимало хто кого до чорта посилає. Якщо ти всіх станеш до себе в пекло тягти, хто ж тоді на землі залишиться? Хочеш, ходімо до приходу, сам усе і почуєш? Чорт трапився покладливий. Умовив його пан, і вирішили вони до приходу піти. І коли той, кого вони зустрінуть, не пана пошле до чорта, а когось іншого, то чорт пана на волю відпустить. От зайшли вони в одну хату, а там селянка масла збиває, побачила жінка гостей. І пішла їм на зустріч. А тим часом по світлиці бігло порося, сунуло пичку у маслоробку, перекинуло її, і все молоко на підлогу вилилось. Ну, і клопоту мені з цим поросям. скрикнула жінка. Чорт би тебе забрав, шкодливого такого. Зрадів пан. І каже чортові, от і бери порося. А чорт йому відповідає, ти думаєш, що вона й справді хоче мені порося віддати. Чим же вона тоді взимку годуватися буде? Е, ні, не від чистого серця вона це сказала. І пішли вони далі. Зазирнули в іншу хату, а там дитина пустувала. Ох, і набрид же ти мені. крикнула на неї мати. Тільки ходи за тобою та підтирай, та прибирай, хоч би тебе чорт забрав, або що. Зрадів пан, от і бери дитину, каже він чортові. А чорт йому відповідає, яка ж мати погодиться своє дитя віддати? Ні, не від чистого серця вона це сказала. Пішли вони далі і зустріли дві коселян. Глянь, наш пан іде, каже один. Чорт би його забрав, кровожера. Відповідає на те другий. Оце від чистого серця сказано, закричав чорт і потяг пана в пекло. Тут і казучці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.